Жахливу трагедію в центрі Києва вдалося попередити Службі безпеки. Силовики затримали уродженку Луганська, у сумці якої виявили вибуховий пристрій. Її завербували російські спецслужби. Терористка хотіла підірвати вибухівку на Майдані Незалежності. Втім, Ес Бе У розкрила злочинні плани. Тож тепер загрози немає. Більше розповість Андрій Засаднюк.
Лишень два дні тому мирний Майдан Незалежності хотіли підірвати. Українку із Луганська завербувала російська розвідка. Агент на прізвисько Константін пообіцяв жінці гроші, якщо вона провезе у центр Києва вибухівку. Утім, теракт зірвала контррозвідка Ес Бе У. Про злочинні плани дізналися ще за три тижні. А тепер горе-диверсантка сама у всьому зізналася.
Декабря город, из города Луганска Константин передал мне сумку, в которой, по его словам, находилось то, что принесло бы неудобства укропам. Я села в автобус. Я знала, что находится в этой сумке взрывчатка. Поставила сумку возле левого угла здания, что там будет большое скопление людей. Получив четкую инструкцию от Константина, я отправилась к нужному адресу в сторону Дома профсоюза.
Ворожий агент наказав жінці залишити бомбу у людному місці. Він очікував, що сімнадцятого грудня на Майдані мітингуватимуть працівники Київпастрансу. Вочевидь, за щасливим збігом терористи помилилися. Люди протестували у іншому місці. Відтак, за наказом Константіна, жінка почала думати, як домогтися великих жертв.
Костянтин дав команду вибрати людне місце і приймати рішення на роботу самостійно. Саме в цей момент наші колеги прийняли рішення на затримання терористки. Більше того, було, були застосовані елементи поглинання джі ес ем-сигналу для того, щоб не можна було привести вибуховий пристрій у дію. тридцять після того, як вона побула на квартирі, в руках вона мала сумку, яку ми покажемо вам згодом,
Жінка втратила зв'язок із керівником та налякано блукала центром міста. Урешті-решт залишила бомбу на площі Франка поблизу адміністрації президента. Тут кияни люблять гуляти із дітьми. Терористка поклала сумку із вибухівкою на лавку, детонатор приєднали до замка. Відтак, якби хтось відкрив сумку, спрацювала би бомба еквівалентом у три кілограми тротилу. Крім того, вибухівку щедро начинили металевою шрапнеллю.
тому що масштаби цієї трагедії могли бути жахливими. Сила розльоту осколків, які були у цій сумці, могла сягати п'ятисот метрів. Якби теракт стався у людному місці, це могли би бути масові жертви.
Але терористку оперативно затримали, а вибухівку знешкодили. Бомбу закрили у спеціальну капсулу та підірвали. У Ес Бе У кажуть, самі посилено працюють і закликають громадян теж бути уважними та повідомляти про підозрілі предмети. Утім, під час новорічних свят посилених заходів безпеки поки не вводитимуть.
Зразу ж повідомити інформацію до найближчого Органу або приміщення, де розміщується цей орган. Любий орган, який має відношення до державної влади, вони знають свої зобов'язання передати це терміново з будь-якому засобу зв'язку або міліції, Служби безпеки, прокуратури, службі надзвичайних ситуацій, в кінці кінців до Міністерства оборони. Тому питань немає. Повідомити і нічого, звичайно, самому не чіпати, не інтересуватися, що в сумці, тому що ви бачили, які вже засоби здійснюються. Обшивається сумка елементами поражаючими.
Силовики констатують, російських диверсантів дедалі більшає. Їх ледь не щодня затримують у різних містах. У більшості випадків зловмисниками безпосередньо керують кремлівські спецслужби. Терактами, диверсіями та залякуваннями ворог хоче розхитати ситуацію в Україні, попереджують у С Б У. Андрій Засаднюк, Роман Климчук, ТVi.